Венздей-паті організували у центрі раннього розвитку «Мудрик». Як розважали малечу, дивіться у сюжеті.
Матусі із дітьми різної вікової категорії завітали у цей день у центр раннього розвитку «Мудрик», щоб спільно та з користю та великим задоволенням провести час. Дрес-кодом вечірки був чорний чи білий одяг.
Що там? Розшифровуйте швидко.
Дітлахи у яскравих образах взяли участь у цікавих іграх з надувною кулькою. Гра була парною, у якій безпосередніми учасниками є діти або дитина і мама. Також ця гра вимагає довіри та підтримки один одного у складних обставинах. У такій же грі взяли участь самі матусі. Також малеча мала можливість спостерігати за магічними дослідами, за тим, як змінюється колір рідини у банці.
Дивіться, дивіться, який колір міняється. Тепер дорослим треба підпалити сірники. Подивіться, вона зараз буде білою. Вона зараз буде білою.
Досліди із водою та запаленими сірниками викликає неабияке здивування у діток. Крім цього, малеча уважно спостерігала за експериментами з олією.
Бачите, що робиться з водою?
Пізніше діти весело проводили час, обмотуючи один одного папером. Це завдання вимагало швидкості, уваги та акуратності у його виконанні. Малеча та всі дорослі отримали неймовірні емоції та збагатилися новими знаннями, беручи участь у різноманітних креативних дослідах. Отож у цей день малеча мала змогу взяти участь у аквагримі, квестах, цікавих майстер-класах. Крім цього, танцювали з Венздей. На завершення вечірки діти смакували солодощами і напоями. Щиро вдячні усім, хто, незважаючи на складні умови, знаходить час для того, щоб наші діти мали щасливе і світле дитинство. Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.